Казка про людину павука. Сонячні промені тихенько ковзали між дахами будинків Нью-Йорка. Пітер Паркер прокинувся, розплющив очі і одразу відчув – сьогодні буде цікавий день. Він натягнув свій костюм, глянув у дзеркало і усміхнувся. Готовий до нових пригод. Легкий стрибок, і він вже мчить між хмарочосами, зустрічаючи теплий ранковий вітер. Але щойно він відчув насолоду від польоту, несподіваний звук привернув увагу. Що це було? – здивувався Спайдермен. Звуки ледь нагадували небезпеку, але були занадто тихими для злочину. Людина-павук підлетів ближче і побачив маленьке кошеня, що жалібно нявкало, сидячи на козирку магазину. Недовго думаючи, герой кинувся на допомогу. Пітер Паркер м'яко опустився поруч. «Привіт, малюк! Не хвилюйся, я вже тут». Кошеня злякано тремтіло, але довіряло, притиснулось до його руки. Спайдермен спустився вниз і передав його дівчинці, яка стояла із розгубленими очима. «Дякую!» – вигукнула вона і міцно обійняла свого пухнастика. Та поряд стояв ще хтось, хто давно мріяв побачити супергероя. Хлопчик на ім'я Тімі сором'язливо підійшов. «Людина-павук, а ти справжній?» «Найсправжніший», – сміючись, відповів герой. «А можна, можна стати таким хоробрим, як і ти?» «Звісно, головне добре серце». Так почався їхній маленький день великих уроків. Спайдермен показав Тімі, як дихати глибоко, коли страшно. Потім вони разом допомогли старенькій перейти дорогу. «Бачиш, герої – це ті, хто робить добрі справи», – пояснив Пітер. Тімі слухав уважно і гордо тримав голову. Та раптом у повітря вдарив різкий порив вітру. Небо потемніло, і вітер так сильно розгойдав рекламний банер, що той ось-ось мав упасти на проїжджу частину. «Ого, це небезпечно», – сказав Спайдермен. Він не гаяв ні секунди.
Людина Павук злетів угору, влучно вистрілив павутиною і закріпив величезний банер. Тепер він нікому нічого не заподіє. Тімі дивився широко розплющеними очима. Це було неймовірно. Хлопчик вже збирався сказати щось іще, але помітив дещо важливе. Спайдермен, там, здається, ще одне кошеня. На сусідньому балконі щось ледь рухалось. Гарне око, Тімі, похвалив його людина-павук. Вони швидко вирушили перевірити. Кошеня було перелякане і спробувало втекти, але Тімі лагідним голосом заспокоїв його. Не бійся, ми тебе не скривдимо. Тваринка довірилась, і Спайдермен спустив її вниз. Ти сьогодні справжній напарник, сказав Пітер. Та пригоди продовжувались. Трохи далі по вулиці автобус зламався посеред руху транспорту. Водій безпорадно розводив руками. Давай допоможемо, Спайдере. Людина-павук прикріпив павутинну лінію до передньої частини автобуса і обережно підтягнув його до узбіччя. Пасажири аплодували. Але серед натовпу хтось плакав. Ридав хлопчик, він втратив свого плюшевого динозавра. Ми знайдемо його, запевнив Спайдермен. Вони обійшли вулицю, але марно. Аж поки Тімі не помітив щось вгорі. Динозавр лежав на даху кіоску. Спайдермен злетів і повернув іграшку власнику. Ви найкращі! Хлопчик перестав плакати і притулив динозавра до щоки. Але весь цей час Пітер Паркер майже не відпочивав. Вечірнє сонце вже хилилося вниз. Людина-павук присів на край високої будівлі. Ух, був довгий день, сказав він, важко видихаючи. Тімі сів поряд. Але ж ти допоміг стільком людям. Пітер усміхнувся.
Справжня сила у добрих вчинках. І саме тоді місто почало збиратися навколо них. Люди підходили і казали дякую. Хтось приносив воду, хтось тістечко. Ми бачили, як ти старався, казали вони. Тімі стояв гордо поруч із своїм героєм. Спайдермен був зворушений. Я не один. У нас у всіх велике серце. І настав момент підсумувати день. Сонце сідало за хмарочоси, фарбуючи небо золотом. Пітер звернувся до дітей, які зібралися біля нього. Запам'ятайте, герой – це той, хто робить добро. Навіть невелика допомога змінює світ. Тімі прошепотів: «Я теж так буду». Спайдермен помахав усім і злетів у небо, залишаючи слід з павутинних ниток у вечірньому місті. Кінець. Дякую, що дослухали казочку до кінця. До нової зустрічі!